Родина Лук'янчуків виховує двох доньок – восьмимісячну Олександру та п'ятирічну Юліану. Старша дитина народилася з генетичною особливістю – синдромом Дауна. Подружжя давно усвідомило, їхня донька не така, як всі. Коли медики повідомили про ймовірність народження немовляти з синдромом Дауна, родина сприйняла цю інформацію вкрай болісно.
Пережили ми це досить боляче, оскільки ніколи ніхто не може бути готовий на, скажімо так, на такий сюрприз, да, на таку інформацію. Але, хвала Богу, чоловік, ну, сім'я, яка, ну, так підтримала, близькі. Ну і, звичайно, ми, кажуть, відпустили це все, прийняли рішення, що, незважаючи ні будь-які обставини, ми хочемо цю дитинку, оскільки вона у нас бажана.
Кажуть, покажуть.
Сьогодні подружжя Лук'янчуків увесь свій час присвячує розвитку доньки. Усією родиною систематично відвідують заняття у спеціальних центрах. На миттєвий результат не розраховують, утім, перебуваючи у колективі, дитина таки прогресує у розвитку.
Тобто вона стала більш, можливо, толерантною до інших діточок, більш сприймає, тобто десь в рухах така, да, більш координована.
Юліана щотижня відвідує центр розвитку. Тут поруч зі здоровими займаються із особливими дітьми. У закладі створені комфортні умови не лише для дітей, а й для їхніх батьків. Серед решти відвідувачів родина Лук'янчуків нічим не відрізняється. Водночас педагоги ставлять їх у приклад іншим батькам, бо ж вони не ізолювали свою доньку від суспільства.
Юлианиных родителей показатель то, что у них среди наших родителей очень много друзей. То самое первое – это когда они комфортно чувствуют себя среди других детей, когда они могут прийти и видеть, что на них не бросают косых взглядов, что их воспринимают так же, как и своих детей. Для них вот это самое главное.
Складаємо відерця, складаємо ложечки.
Поки що батьки Юліани не готові віддати дівчинку у звичайний дошкільний навчальний заклад, але запевняють, це на часі і мріють, аби їхня донька у майбутньому сиділа і за партою в школі. Фахівці ж наголошують, Юліана, як і решта особливих дітей, має всі шанси стати повноцінним членом суспільства, адже в обласному центрі серед дошкільнят та учнів чимало дітей з особливими потребами.
В даний момент 11 дітей відвідує «Дорогу життя». Це є дошкільнята, це є школярі. В дошкільних навчальних закладах у нас зараз буде двоє випускників з синдромом Дауна. Так. І, ну, школярі у нас навчаються. Навіть пішла одна дівчинка в інклюзивний клас 20-ї школи.
Загалом у області мешкає більше 150 дітей із синдромом Дауна. За офіційними даними медиків, із 600 немовлят одне народжується із цим захворюванням. Вважається, що основна причина цієї недуги – пізнє батьківство. Однак більшість випадків народження дитини із синдромом Дауна в людей, які не належать до критичного вікового ризику.
До половини випадків, які щороку народжуються, мами не попадають в критичний оцей віковий ризик. Це вік жінки від 35 років, чоловіка від 40 років. Причини захворювання не вивчені до кінця. Це може бути дія хімічних, біологічних, якихось факторів шкідливого середовища, які можуть це викликати. Причина повинна діяти в момент зачаття.
Наявність синдрому Дауна у немовляти медики визначають ще на ранній стадії вагітності. Відтак батьки мають право вибору, чи хочуть вони народжувати та виховувати таку дитину. Щодо родини Лук'янчуків, своїм рішенням подружжя пишається.
Людина робить вибір. Це може і зруйнувати сім'ю, а може і навпаки сплотити. Тобто, як людина вибере. Слава Богу, я надію, що ми зробили правильний вибір.
Позитивно налаштоване подружжя сподівається, що з часом і українське суспільство буде готове сприймати їхню доньку так, як це вже давно прийнято за кордоном. Бо ж дитина із синдромом Дауна, попри певну відмінність, має всі підстави стати повноправним членом суспільства.
Юльча, Юльча, Юльча. Юльча, фідель.